Це відео не про те, як правильно говорити «добрий день» чи «доброго дня», отара чи стадо і де потрібно ставити наголос. Відео про те, як ми і з нами насправді спілкуємося в сім'ї, на роботі, в бізнесі, коли нас до чогось схиляють, чи нам когось треба до чогось схилити. Які поширені вже автоматичні прийоми використовуються і які питання потрібно задати, щоб привести людину чи себе до реальності. Відео на основі метамоделі нейролінгвістичного програмування НЛП. Вважається, що це модель зібрання даних. Я ж пропоную використати її для гри в діалогах. Часом для того, щоб зрозуміти, що людина від вас хоче, а часом, щоб заплутати її саму. І дуже часто, щоб не дати заплутати себе. Якщо ви вникнете в цю тему, то точно побачите, як з вами говорять в рекламах, як говорять політики, ведучі новин, і зможете зіграти в цю гру, ну, скажімо так, з кращими картами. Це відео перша з двох частин. В ньому ми розглянемо принципи викривлення спілкування і сприйняття та три перших прийоми метамоделі. І якщо ви його прокоментуєте чи поставите лайк, а краще поширите, то дасте шанс ще комусь стати трошечки більш усвідомленим. Карта не територія. Якщо на карті намальований ліс, ви в ньому грибів не назбираєте. Лише в справжньому. Однак карта дозволяє нам набагато швидше орієнтуватися в тому, що для нас є актуальним. Точно так само з всім тим, що ми чуємо навколо. Наші уявлення про світ не є світом. Те, що люди говорять нам, і те, що ми говоримо їм, далеко не завжди співпадає з тим, що ми хотіли сказати чи донести. А якщо говорити більш глобально, не дуже ефективно вдумуватися в сенс сказаних слів. Краще намагатися зрозуміти, що людина хоче насправді нам сказати. Момент перший. Насправді в нас ніколи ні з ким не буде абсолютного розуміння. Може бути тільки ілюзія розуміння. Тому що ніхто з нас не передає словами думки і образи прямо із точністю. І момент другий. Сенсом слова наповнює той, хто слухає, а не той, хто говорить. Вираз «мандарин з кислинкою» в кожної людини викликатиме своє значення. Ми не можемо словами точно передати наш досвід. Це неможливо в принципі. Спробуйте згадати смак лимона і описати його точно так, як відчуваєте. А от приблизно описати так, щоб вас зрозуміли по суті, це запросто. Тут можна просто скривитися.
Для того, щоб описати реальність, ми використовуємо різні процеси. Основні з яких використовує метамодель – це узагальнення, упущення і спотворення. Ці способи дозволяють вижити, вчитися, розвиватися, але часом можуть і заважати. Метамодель і призначена для того, щоб наблизитись до реальної картини світу серед того, що нам говорять. Тут варто пам'ятати, що людина описує не реальність, а свій досвід. Він сам по собі вже є викривленням сприйняття, а ще додається викривлення в словах. І тепер додам від себе. Ми спілкуємося не тільки з світом, а й з собою. І те, що ми собі говоримо або думаємо, є точно так само викривленим сприйняттям реальності. А також, коли люди говорять до нас, намагаючись до чогось нас примусити, вони також використовують викривлення. І от вміння помічати ці викривлення, а не реагувати на них автоматично, може дати інші варіанти розвитку подій і рішень у вашому житті. Тому, використовуючи інформацію, подану в цьому відео для того, що ви говорите собі, можна самостійно якоюсь мірою провести собі терапію і розігнати хмари. Використовуючи її в спілкуванні з кимось, можна відловити маніпулятивні конструкції і привести, ну, як мінімум, себе ближче до реальності. Узагальнення. В нього одна з основних ролей в нашому навчанні. Воно дозволяє переносити досвід з одного контексту в інший. Навчилась дитина відкривати двері шафи, почне відкривати і інші. Навчились їздити на Славуті, перенесли навик на Мерседес, а потім на ЗІЛ-130. Ви з якої партії? Їхня холуїна? А, значить, хороший чоловік. Ну або навпаки. Однак іноді ми залишаємось в цих узагальненнях, не помічаючи важливих інших відмінностей і деталей. Якщо є досвід кусання гуляючою собакою, то може скластися узагальнення, що всі собаки злі і тільки й ждуть, як би підкрастися і запустити зубки. В результаті людина вибудовує своє життя навколо цього, витрачаючи енергію на боротьбу і втрачаючи можливості. Я не влаштуюсь на цю роботу, бо треба буде ходити біля собачого притулку. Сюди ж можуть бути всі чоловіки однакові, всім жінкам тільки одне й треба. На любій роботі треба пахати. Депутат значить корупціонер. Мозок бере нову інформацію, порівнює її з вже наявною і робить висновок, не вдаючись в аналіз і деталі. Побачив циганку на автостанції, пішов іншою стороною, а вона просто в Маневичі на гриби їхала.
Упущення оберігає нас від лишньої непотрібної інформації. Хороший приклад – наш слух. Він сприймає тільки звуки в певному діапазоні частот. Інші ж нам не актуальні, а от, кажанам, життєво потрібні ультразвукові сигнали. А деякі стадні тварини Африки спілкуються інфразвуком. В залежності від того, що ми сприймаємо, ми будуємо свою картину світу. Завдяки упущенню ми можемо концентруватися на важливому для нас процесі і не звертати уваги на інші. Наприклад, слідкувати за кермуванням машиною на слизькій дорозі і не звертати увагу на те, про що розмовляють в салоні. Але часом можна упустити те, що не варто було б упускати. За кого будеш голосувати на виборах голови колгоспу? За Солоденка? Так він створював партію бегемотів, яку ти так ненавидиш. Це упустимо. А ти за кого будеш? За Біленького. Так він взагалі в сільському господарстві нічого не розуміє. Це упустимо. От як добре, перефарбували забори на вулицях. Але за ті гроші можна було купити трактора, щоб зимою дороги чистили. Це упустимо. Цей механізм також використовується, коли реально важливі події прикриваються малозначимими, але емоційними в інформаційному потоці. Спотворення. Весь навколишній світ ми сприймаємо, спотворюючи його. Листок на дереві, який ви бачите, насправді не зелений, та й ви й не бачите його в принципі, а бачите лише світло певної частоти, відбите від нього. В темну ніч ви його не бачите взагалі. Коли ви дивитеся на смайлик, ви бачите лице, але якщо глянути в дзеркало, в реальному лиці немає дужки і чорних цяток. Збираєте гриби і тут опа, зміючка, крики, візки, придивилися, а це кусок шнурка. Ідете вночі вулицею, бачите, хтось стоїть за деревом. Перейшли на іншу сторону, придивилися ближче, а це кущ бузку. Чи біжите спасати собаку, а це пакет в заборі застряг. Спотворення дуже потрібне творчим людям, щоб можна було глянути на хмари і побачити там дракона, який їсть неспілого персика дерев'яною ложкою. Цей процес дозволяє нам мріяти, фантазувати, насолоджуватись красою навколишнього світу. Але, як завжди, є в палки третій кінець. Ідете по вулиці, зустрілись поглядом з привабливим чоловіком, а він скривився, аж лице перекосило. І ви такі: та то все через мене, я не гарна, я недостойна і так далі. А чоловік просто в аптеку йшов по льон, бо в нього гастрит, і якраз спазм взяв. А тепер переходимо до практики. Неконкретні дієслова. Це дієслова, які позначають процес або дію, але без деталей. А от саме вони можуть значно варіюватися. Образити, нашкодити, розчарувати, показувати, демонструвати, турбуватися, непокоюватися, порушувати.
Він мене образив. І ми не знаємо, що він зробив. Він вдарив, забув про річницю, прийшов додому п'яний, не прийшов додому, не оцінив вареники чи не взяв на рибалку. І от нам потрібно точно уточнити, про що саме йдеться, перш ніж кидатися жаліти. Тоді з цим можна працювати. Або людина сама може раптом усвідомити, що насправді все трошки не так, як вона собі вже накрутила. Питання, які можна тут задати. Хто саме вас образив? Чим саме? Як саме вас образили? Як саме це відбувається? Що конкретно хтось зробив? І так далі. Ще приклади. Таку державу прокохали. Мене дістали. Хто? Як? Чим? Дружина одобрила покупку. Як саме вона це зробила? Сказала, можеш вертатися додому, хай вже буде. Або цікава фраза. Ви порушили, чи ви здійснили правопорушення? Чи є право було порушене? Як саме? Що конкретно відбулося? Або ви створили аварійну ситуацію. Чим саме? Кому? Мої друзі розраховують на мене. Як саме? Що ви їм нирку віддасте чи Windows перевстановите? Діти мене розчаровують. Що конкретно вони роблять? А вже 19 років, а ще не одружені. Якщо це вже катастрофа, щоб так себе згризати. І вже з цим можна працювати. Тепер, коли ви самі говорите щось подібне, спробуйте конкретизувати. Наприклад, я розчаровую батьків. Як саме? Чим? І потім виявляється, що насправді ні. Ви просто живете своє життя так, як хочете його прожити. Ну і ще коронні. Ти про мене не турбуєшся, ти мене не любиш, ти не приділяєш мені уваги. І так далі. Оператори можливості і необхідності. Сюди попадають речення з виразами «я не можу», «я повинен», «я не повинен», «я зобов'язаний», «не можна», «заборонено», «неможливо», «необхідно» і так далі. Ці слова визначають границі нашої моделі світу і наш спосіб діяти. І задаючи собі питання, нам потрібно вийти на конкретні умови і наслідки, які ніби роблять дію необхідною чи неможливою. Питання, які ми задаємо. Що вам заважає? Що б сталося, якби ви зробили або не зробили, чи змогли, не змогли? Що станеться, якщо ви зробите або не зробите це? Або взагалі, хто це сказав? Підніміться. Ставте лайк, якщо впізнали. Приклади. Я не можу довго вчитися. Я не можу поремонтувати цю машину. Що заважає? Треба зйомник кульових опор. А як він буде? Тоді виявляється, що можна машину поремонтувати. І точно так само, ти не можеш стати успішним. Я маю бути ідеальним. Вона має бути хазяйкою, чоловік має, мусить, зобов'язаний, аналогічно жінка має, мусить, зобов'язана. Хто це сказав?
Я не можу, мені завтра в церкву треба йти. А що станеться, якщо ти туди не підеш? Тепер відловлюйте себе, коли говорите щось по типу: я маю бути щасливим, я маю бути ідеальною, я не повинен їхати на рибалку серед тижня, мені необхідно доробити ремонт і так далі. Ну і аналогічно, коли в вашу сторону говорять щось подібне. Ви повинні, ви мусите, ви зобов'язані. Ну, тут, я думаю, самі вже дофантазуєте. І тут ще бонусом для вас, якщо ви вживаєте конструкцію «я не можу», спробуйте просто замінити її в словах на «я не хочу». Не обов'язково в це вірити чи сприймати, а просто так говорити і думати. Читання думок – це припущення, що ми можемо знати думки, мотиви, наміри іншої людини без прямого повідомлення з її сторони. Також це можна розглядати як приписування своїх думок іншим людям. І в цих реченнях більше йтиметься про того, хто говорить, про його проекції, аніж про того, про кого говорять. Наприклад, слова дружини «Я знаю, що йому до мене байдуже». Більше буде говорити про її картину світу, самооцінку, знецінення себе, ніж про реальне ставлення чоловіка. І питання, які тут можна задати. Як саме ви дізналися, що він думає? Ми не можемо знати, що думають про нас інші люди до того моменту, поки вони нам самі цього не скажуть. І то не факт, що це буде правдою. Сюди ж відносяться. Вони подумають, що я, підставляєте щось своє, якщо я почну знімати відео на YouTube. Або в цьому платі всі подумають, що я розпусна, чи старо виглядаю, чи всі думають, що я велика, чи занадто худа і так далі. Всі подумають, чи вже думають, що я боягуз, алкоголік, зійшов з розуму, пішов по похилій і так далі. Якщо ще простіше, то сюди відносяться багатьом вже з нас знайоме. А що скажуть люди? І виходить так, ніби ви самі ж собі придумуєте, що ніби люди будуть думати про вас. При цьому об'єктивно ви цього знати не можете, але дієте і приймаєте рішення якраз виходячи з цієї позиції. Просто запитайте себе, я що, гадалка? Я що, вмію думки читати? Як я дізналася, що про мене думають інші люди? Чи про що вони думають взагалі? Чому я раптом вирішив, що про мене будуть думати саме так? І знову ж, маленький бонус. Зверніть увагу на те, що ви думаєте про інших людей, наскільки вам важливе їхнє життя, наскільки ви переймаєтеся ним. І може раптом виявитися, що вам якось своє життя важливіше. Так, можливо, і людям теж до вас особливо і діла немає. Ми розглянули три прийоми, які використовуються, інші 10 в наступному відео. Зараз ви можете спробувати пошукати приклади серед того, що ви чуєте, що вам говорять, І ви говорите комусь саме з цих трьох прийомів і задати собі чи комусь відповідні запитання. І, можливо, вам відкриється нова реальність. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Якщо маєте бажання пропрацювати якийсь свій психологічний запит, підписуйтесь на телеграм-канал, там ми робимо розстановки, в тому числі й безкоштовні відкриті. А загалом вникайте в те, що робиться навколо, в те, що вам говорять, і в те, як ви це сприймаєте. Інакше ця течія може занести дуже далеко. Читайте книги, покращуйте свою самосвідомість і розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.